Щоб надати доступ до порталу учням та батькам, спочатку надайте дозвіл на завантаження файлів з цього сайту. Перейдіть до налаштувань, автоматичне завантаження, дозволити. Щоб налаштування увійшли в силу, перезавантажте сторінку. Далі оберіть в головному меню розділ «Адміністратор» і пункт «Учні». Для того, щоб автоматично надати доступ усім учням, які ще не мають паролю, натисніть кнопку «Згенерувати пароль» всім, хто не має пароля. На комп'ютер збережеться пі ді еф-файл з паролями, які варто передати учням. Збережіть цей файл в необхідну папку. Також у класного керівника є можливість створити нові паролі необхідним батькам або учням в декілька дій. Оберіть також «Адміністратор», «Учні», кнопка «Перестворити нові паролі». Вкажіть прапорцями необхідних учнів та натисніть «Згенерувати пароль». Аналогічно збережеться файл в пі ді еф форматі. Класний керівник також може видавати дані для входу батькам аналогічним чином.